Чоловік, він може е, зруйнувати свою власну сім'ю, понівечити життя своєї ж дружини, дітей, і через три місяці зрозуміти, що з цією молодою дівчиною, з коханкою, з якою він почав шашні, він відчуває все те саме, що й зі своєю дружиною. Тобто він так само до всього звик, в нього так само в його гормональний фон підлаштувався під неї, тобто вони в сексуальному житті один одним натішилися, тобто все нормалізувалося, прийшло в нормальну фазу, ефект новизни пройшов, і він думає, я, я просто так, ну, розрушив там свою сім'ю, зруйнував, заради чого? Тут інші проблеми, інші таргани, інші зовсім думки, вона не настільки там розумна, глибока, не настільки, як була моя дружина. І, звичайно, в неї є якісь там свої власні переваги. Але в моєї дружини були власні переваги, в неї є свої вади, в моєї дружини, можливо, були якісь вади. Але то моє було, тобто то була моя дружина. І дуже багато чоловіків, на жаль, вони вже тільки коли втратили сім'ю, вони розуміють, наскільки шалено дурним був цей крок, і наскільки не вартувало там ті там два-три місяці нового там сексу з коханкою, вони взагалі не вартували того, що він втратив в своїй сім'ї.
Це ти сказав якби з боку чоловіка, а мені б хотілося б зараз би зупинитись на жінці, тому що жінка, коли входить в такі відносини, як ти сказав з самого початку, вона ж одразу розуміє, що я стану для, для нього такою ось особливою, зовсім не такою, як його дружина. І скажи, чи є перспектива у таких відносинах, і чи може е, дівчина зі статусу коханки перейти до дружини?
Перейти може, і багато людей переходять, і є навіть люди, які там певний час утримуються, але е, дуже маленька кількість таких шлюбів е, залишаються, тому що, по-перше, е, коли жінка розуміє, я прийшла в життя цього чоловіка, я йому сподобалася, я перед ним там круті, крутилася, там вертілася, він у мене звернув увагу, в нас зав'язалося спілкування, це перейшло флірт, флірт, флірт перейшов з часом там те, що ми сподобалися один одному стосунки, він там почав зі мною спати, він е, почав мені дарувати подарунки, він там пішов зі своєї сім'ї, і він тепер зі мною. Ха-ха-ха, я перемогла. Це е, такий стан тільки дуже маленький час, тому що потім вона розуміє, будь-яка інша жінка може теж його увести, тому що він виходить як такий трошки, ну, вибачте за таке порівняння, але як він віслюк. Тобто до віслюка, коли підходиш, ти можеш взяти його за уздечку і повести, куди тобі потрібно. Виходить, що він, якщо просто так от у, у, зі своєї сім'ї пішов, то це говорить, що так що тепер він в сім'ї зі своєю коханкою новою, тобто в нього друга дружина, це коханка, Вона розуміє, що тепер інша якась дівчина, будь-хто молодіший, привабливіший, цікавіший, з кращим почуттям гумору, краще виглядаюча дівчина, може теж його увести, і вона починає нервувати, вона починає контролювати, вона часто починає його дуже сильно ревнощами знищувати, тому що вона розуміє, що його, я його, так би мовити, ну, вкрала у його законної дружини, тепер у мене теж його можуть вкрасти. Дисклеймер і ремарка, що, ну, звичайно, це з двох боків. Тобто чоловіка не можна вкрасти з сім'ї, якщо він не захоче піти за таким крадієм. Тому тут треба розуміти, що це з двох сторон процес, але все одно. Тобто вона розуміє, я його викрала, і він свою сім'ю зруйнував заради мене. Тепер інша жінка може зробити так само, а він на таку поведінку ведеться. Тому що якщо він поважає себе, він не буде починати ніякі стосунки з коханкою. А якщо він, в принципі, типу, та чому би ні, а, а можна, а дружина ж перший час не дізнається, а потім, коли я вже зрозумів, що мені там, типу, все подобається з коханкою, то можна вже і тут, типу, сім'ю свою понівечити, то, звичайно, з людина з такими морально-етичними компасом таким, вона, ну, навряд чи буде якісь стосунки мати або з коханкою другою, з третьою, десятою. Просто тому, що ця людина, як стрикоза, буде літати по різним жінкам і просто шукати собі постійно нових пригод. Але це не про... Це, це, ну, жодна жінка не буде з ним щасливою.
Але якщо ми, ми більше говоримо про те, що коханка, вона дійсно любить цього чоловіка, вона дійсно віддала йому всю себе, свій час, і вона продовжує його чекати, продовжує його любити, вірити в те, що він залишить сім'ю, вона там в нього така погана дружина і так далі. Але десь є здоровий глузд, і вона розуміє, що, певно, ці відносини все ж таки варто зупинити. Як упоратися з ось цим таким безмежним відчуттям любові, тому що в неї він один, на відміну від нього. Тобто в нього є дружина, якщо йому там потрібно їсти, прати, прибирати. І в нього є коханка для того, аби насолоджуватися. Виходить, що в цьому трикутнику найбільше страждають жінки, і коханка в тому числі, коли вона все ж таки закохалася і по-справжньому любить.
Тут є важлива ілюзія, про яку ти сказала, що він в неї один. А насправді він їй не належить. Це, це, це дуже неприємна для неї думка, тому що вона думає, ну я ж його кохаю, він же мене кохає, він же говорить, що він же свою дружину давно не кохає, що він заради неї там, ну тільки там майнове питання його трошечки стримує, там діти трошечки втримують, вона в нього там депресивна, він боїться, щоб вона там на себе руки не наклала, там, чи щоб в неї не було серйозного стресу, тому він намагається лагідно з нею, так би мовити, цей літак в стосунках е, посадити. Але <clears throat> насправді Коханці цей чоловік не належить. Якщо вона зрозуміє, що це чужа людина і це чужий чоловік, він належить своїй дружині, а його дружина належить йому. У них є паспорт, в якому написано спільне прізвище, спільна фамілія. І тому е, розуміння того, що ці люди обрали один одного і рухаються по життю разом, і до тих пір, поки вони не розлучені, до тих пір, поки вони не розведені там РАЦСом, а вони належать один одному, от розуміння цього, воно призведе до того, що замість того, щоб задивлятися на там жонатих чоловіків і тим більше закохуватися в жонатих чоловіків, дівчина, якщо має хоч якийсь здоровий глузд, вона буде обирати серед вільних чоловіків.